Вітаю вас, діти, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми формуємо орфографічні навички буквосполучення дж, з і згадаємо їхнє звукове значення. А також е, запишемо із заміною малюнків відповідними словам диктанти. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас. Біля столу сядьмо чемно, плине хай час недаремно. Послухайте, будь ласка, вірша. Мамочка моя. У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності, тепла. Ці слова написала Наталя Май про свою мамусю. А які почуття тут висловлюються? Який це настрій? Як описується мама? Які в неї очі, руки, серце? Якою є мамочка для своєї дитини? Звичайно ж, найкращою. А що дитина хоче зробити для мами? Поцілувати, подарувати квіти, слова любові, вдячності, тепла. Якщо є бажання, знайдіть, будь ласка, в інтернеті пісню Наталі Май «Мамуля» і послухайте її. Сідаємо тепер правильно, гарно. Під час письма тримаємо правильно руки, олівець і спину. Пишемо сьогодні каліграфічну хвилинку. Велика і маленька буква Н, далі склади Н і буквосполучення Н, К, най, жні. А на другому рядочку напишемо речення і підкреслимо у словах букву Н велику і маленьку. Найніжніша моя ненька. Ось так буде виглядати це у зошиті. Записуємо двадцять п'яте квітня і пишемо нашу каліграфічну хвилинку. Можете зупинити відео для того, щоб зробити це правильно. Послухайте, будь ласка, як можна сказати ще на маму. Мати, неня, матір, матуня, матуся, матінка, мамочка, мама, мамонька, мамуня, ненечка, мамуся, ненька. Вивчіть, будь ласка, кілька цих слів для того, щоб говорити з мамою різноманітно. А тепер спишіть три слова, якими ви найчастіше звертаєтесь до своєї мами. Ви можете зупинити відео і записати друкованим. Якщо хтось не може, є підказка. Пишемо в зошиті такі слова: мама, мамочка, мамуся. Зупиняючи відео, ви можете написати ці слова. А тепер давайте ми з вами розберемо на звуки слова матуся і ненька.
За допомогою яких букв позначено м'якість приголосних звуків у кожному слові? Тут є буква Я, вона пом'якшує, і знак м'якшення. Чому у слові ненька вживається знак м'якшення, як ви гадаєте? <clears throat> Бо після м'якого Н вимовляється твердий К. Запишемо у зошиті слово матуся, у квадратних дужках визначимося із нашими звуками. Звук С буде м'який приголосний. М перший приголосний твердий, А голосний, Т приголосний твердий, У голосний, С приголосний м'який, А голосний. Поділимо на склади слово матуся. Три склади, другий склад буде наголошений, тому що він говориться з більшою силою голосу. Також про склади можна дізнатися за кількістю голосних звуків у слові. Їх три. Порахуємо, скільки в нас букв. Букв у нас шість, і звуків теж шість. Звернемо увагу на слово ненька. У квадратних дужках напишемо слово ненька. Перший звук Н твердий приголосний, Е голосний, Н твердий приголосний, К приголосний як твердий, А голосний. Середній звук Н м'який приголосний завдяки тому, що там є м'який знак, який його і пом'якшує. Порахуємо, скільки у нас тут складів. Ненька. Два склади. <clears throat> Перший склад буде наголошений, тому що ми його з більшою силою голосу кажемо. Подивіться, будь ласка, ми можемо визначити кількість складів за допомогою голосних звуків. Їх два, тому і два склади. Порахуємо, у нас є шість букв і п'ять звуків, тому що м'який знак звука не видає. А тепер подивіться на ці букви, надруковані в таблиці. Які звуки вони позначають разом? Дз і дж. Згадайте, як їх вимовляти, і вимовте разом. Дз, дж. Хто ж більше з вас пригадає слів зі звуками дз, дз, дж, дж? Тут у нас є джмелик і дзига. На дз – дзига, гудзик, дзьоб, кукурудза, дзеркало, дзвін, дзвоник, дзвіночок, дзюрчати, дзвеніти та інші слова. На дж – джміль, бджілка, бджола, джерельце, джем, джемпер, джинси, джип, джунглі та інші слова. Пригадали? Молодці! А тепер давайте спишемо наші речення, які тут є, із заміною малюнків відповідними словами. Нібито дзвіночок, мамин голосочок. У моєї мами очі, наче дві зірки.
Будь ласка, ніби дзвоник мамин голосочок. У моєї мами очі, наче дві зірки. Зупиніть відео і запишіть ці речення до себе у зошит. А тепер я пропоную скласти речення. Складіть зі слів, поданих нижче, речення. Яке слово можна замінити малюнком? Сердечко ми замінимо словом «люблю». Читаємо: «Я люблю свою неньку рідненьку». Запишіть, будь ласка, диктантом це речення. <clears throat> Зупиніть відео і продиктуйте собі і запишіть його. Так, давайте подумаємо, що ж ми будемо писати. Слово «люблю» ми позначаємо м'якість приголосних звуків «л» буквами «ю». Слово «свою» ми позначили звуки останнього складу в слові буквою «ю». Неньку ми позначили м'якість приголосного звука «н» м'яким знаком. В слові «рідненьку» ми позначили м'якість приголосних звуків «р» буквою «і» і «н» буквою м'який знак. Отже, перевірте, будь ласка, свій диктант. Я люблю свою неньку рідненьку. Зупиніть відео і попрацюйте над цим реченням. А що ви приготували на подарунок на мамине свято? У мами свято Оленка зробила для неї намисто. Петрик намалював квіти, а Ніна подарувала картину або листівку. Так, послухайте прислів'я. Матір не купити, ні заслужити. На осоні тепло, а біля матері добре. Правда ж вам біля мами своєї дуже добре. А тепер перевірте, що у вас записано у зошиті. Зупиніть відео і уважно перегляньте все, що тут написано. Також можна знайти цю роботу у нас на платформі. Оцініть, будь ласка, нашу з вами зустріч. Оберіть цеглинку Лего. Зелена – все було легко, червона – я дуже втомився, жовта була цікава, помаранчева – у мене все вийшло, синя було складно. Ви всі молодці, я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого.